Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Освітні ландшафти. Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож у світ філософії разом з одним з найбільш впливових і неоднозначних постатей дев'ятнадцятого століття Фрідріхом Ніцше. Хто ж такий Фрідріх Ніцше? Німецький філософ, письменник, поет та навіть композитор, чия думка перевернула традиційні уявлення про мораль, релігію та суспільство. Його ідеї кинули виклик усталеним нормам і продовжують надихати і провокувати до дискусії сьогодні. Ніцше досліджував глибини людської душі, ставлячи під сумнів загальноприйняті істини. Він запровадив такі концепції, як надлюдина, воля до влади, які стали ключовими в сучасній філософії та психології. У цьому відео ми зануримося в основні ідеї Ніцше, розглянемо його вплив на культуру та зрозуміємо, чому його філософія залишається актуальною і у двадцять першому столітті. Приєднуйтесь до нас, щоб відкрити для себе світ Фрідріха Ніцше та дізнатися, як його думки можуть змінити наше сприйняття себе і світу навколо. Готові розпочати? Поїхали! Перейдемо до першої ключової концепції – це концепція надлюдини. Фрідріх Ніцше вперше представив концепцію надлюдини в своєму творі «Так говорив Заратустра». Але що ж це означає, цей загадковий термін? Надлюдина, за Ніцше, це ідеал людини, яка перевершує саму себе та виходить за межі традиційних моральних і соціальних обмежень. Вона створює власні цінності та сенс життя, не покладаючись лише на встановлені норми чи авторитети. Людина є канатом, натягнутим між твариною і надлюдиною. Ніцше вважав, що сучасне суспільство перебуває в стані нігілізму, де старі цінності втратили свою силу. Він проголосив смерть Бога, маючи на увазі, що традиційні релігійні та моральні системи більше не можуть служити джерелом сенсу для людей. У цьому контексті надлюдина – це та людина, яка здатна не піддатися стадному інстинкту, не слідувати за масами, а діяти відповідно до власної волі та творчості. Подумайте про людей, які змінили хід історії завдяки своїй унікальності, своїй візії, своїй сміливості, які плили проти течії. Вони не боялися кинути виклик усталеним нормам і таким чином вплинули на світ навколо себе. Але важливо зазначити, що надлюдина – це не про панування над іншими чи якусь перевагу за будь-яку ціну, це про самовдосконалення, про особисту відповідальність та автентичність. Ніцше закликав кожного стати творцем власного життя. Він говорив: «Стань тим, ким ви є». Ця концепція має глибокий вплив на сучасну філософію, психологію та навіть поп-культуру. Ідеї Ніцше надихнули багатьох мислителів і митців, спонукаючи до роздумів про природу людського потенціалу.
Однак слід бути обережними з інтерпретацією цієї ідеї. Протягом історії деякі люди спотворювали концепцію надлюдини для виправдання ідеологій, несумісних із справжніми намірами Ніцше. Тому важливо вивчати його роботи критично та в контексті. Надлюдина – це запрошення до кожного з нас переосмислити свої цінності, взяти на себе відповідальність за власне життя та сміливо крокувати шляхом самореалізації. Далі ми поглибимо вивчення і перейдемо до наступної концепції – воля до влади. Що ж таке воля до влади? Для Ніцше воля для, до влади – це фундаментальний рушійний принцип життя. Вона не обмежується лише прагненням до політичної чи соціальної влади. Натомість це глибоке внутрішнє бажання кожної істоти самостверджуватися, розвиватися та перевершувати себе. У природі ми можемо спостерігати це прагнення всюди. Рослини тягнуться до сонця, тварини змагаються за територію, люди змагаються за вплив та повагу інших людей. Ніцше вважав, що воля до влади є основою для всіх людських дій, емоцій і цінностей. Вона стоїть за нашим бажанням створювати, перетворювати та впливати на світ. Життя саме по собі є волею до влади, говорив Ніцше. Розглянемо творчість художника. Чому він створює своє мистецтво? Не лише для того, щоб висловити себе, але для того, щоб впливати на інших, залишити слід, змінити сприйняття світу. Це і є прояв волі до влади, прагнення трансформувати реальність через власну діяльність. Важливо розуміти, що для Ніцше воля для влади не обов'язково означає домінування над іншими. Це скоріше про внутрішню силу та здатність впливати на власне життя та оточення. Ця концепція також тісно пов'язана з ідеєю самоперевершення, постійного прагнення до розвитку, вихід за межі своїх можливостей. Усе це відображає волю до влади у дійсному сенсі. У психології воля до влади може бути інтерпретована як бажання людини контролювати своє життя, приймати рішення та нести за них відповідальність. Це протистоїть пасивності та залежності від інших або від зовнішніх обставин. На суспільному рівні воля до влади проявляється у культурному розвитку, наукових відкриттях, технічному прогресі. Людство постійно прагне пізнавати невідоме, підкорювати нові вершини. Однак Ніцше також застерігав про небезпеку неправильної інтерпретації цієї волі. Коли прагнення до влади перетворюється на жадобу, контролю над іншими, це веде до тиранії та руйнування. Тому справжня воля до влади – це перш за все самовдосконалення, самовладнання, володіння собою, своїми пристрастями, емоціями та думками.
Найвища людина – це та, яка володіє собою. Як же ця концепція може бути актуальною сьогодні? У сучасному світі, де інформація та можливості доступні як ніколи раніше, воля до влади може спонукати нас до особистісного зростання або деградації, до інновацій або до лінощів, до позитивних або негативних змін у суспільстві. Але це також виклик навчитися спрямовувати свою волю до влади на конструктивні цілі, уникати спокус, контролювати або маніпулювати іншими людьми. Отже, воля до влади – це запрошення до глибшого розуміння наших мотивів та прагнень, це заклик до активного творення свого життя, до відповідальності за свій шлях та вплив на цей світ. В наступному розділі ми розглянемо третю ключову концепцію вічного повернення. Що ж означає оце вічне повернення в філософії Ніцше? Це ідея про те, що Всесвіт і всі події в ньому повторюються безкінечно у циклічному часі. Уявіть, що все, що ви переживаєте от прямо зараз, вже відбувалося безліч разів у минулому і буде повторюватися знову і знову в майбутньому, без змін. Що, писав Ніцше, якби одного разу демон прокрався за тобою в твою самотність і сказав: це життя, яке ти зараз проживаєш і яке прожив, ти мусиш прожити ще нескінченну кількість разів. Ця думка може здаватися лякаючою або, навпаки, надихаючою. Для Ніцше вічне повернення служить як філософський експеримент, що змушує замислитися над тим, як ми живемо, як ми проживаємо своє життя. Якби ви знали, що будете проживати кожний момент свого життя знову і знову, як у фільмі е, про е, Бабака, так? Чи змінило би це ваше ставлення до нього? Чи прагнули би ви жити так, щоб кожна мить була варта безкінечного повторення? Мета цієї ідеї – спонукати нас до повного прийняття життя з усіма радощами і стражданнями. Ніцше закликає нас сказати «так» життю, прийняти його таким, яким воно є, і знайти в ньому сенс і красу. Вічне повернення також кидає виклик лінійному розумінню часу. Замість того, щоб бачити життя як лінію з початком і кінцем, Ніцше пропонує циклічний погляд, де немає ні початку, ні кінця. Ця концепція спонукає нас переоцінити наші дії та вибори. Якщо кожен наш вчинок буде повторюватися вічно, чи не варто робити вибір більш усвідомлено? Вічне повернення може бути способом подолати нігілізм і відчай. Замість того, щоб вважати життя безсенсовим, ми можемо знайти сенс у самому акті життя, у кожному його моменті. Ця ідея вплинула на дуже багатьох письменників, художників, філософів. Вона відображається в літературі, кінематографі та мистецтві, де теми часу, повторення, долі досліджуються з різних аспектів, з різних кутів. Деякі критикують цю ідею як песимістичну або абсурдну. Проте для Ніцше це був спосіб стимулювати глибоке розуміння себе і свого місця в світі.
Вічне повернення або вічне повторення – це заклик жити так, ніби кожний момент має безкінечну цінність. Це нагадування про те, що життя – це не просто підготовка до чогось більшого, а цінність сама по собі. Живи так, писав Ніцше, щоб ти захотів повторювати це життя безкінечно. Розглянувши три ключові концепції Ніцше – надлюдина, воля до влади та вічне повернення, ми можемо побачити, що вони переплітаються і створюють цілісну філософську систему. Ніцше кидає виклик нашим уявленням про мораль, сенс життя, природу існування. Його ідеї спонукають нас до саморефлексії, самовдосконалення та активного творення власної долі. Можливо, час настав запитати себе, як я можу застосувати ці ідеї в своєму житті, чи готовий я стати творцем власних цінностей, прийняти волю до влади над собою і жити так, ніби кожний момент має безкінечну вагу. Тепер давайте розглянемо деякі міфи про Фрідріха Ніцше та спробуємо відокремити його справжні ідеї від неправдивих інтерпретацій. Адже навколо цього дуже багато спекуляцій. Перший такий міф – це Ніцше був провісником нігілізму. Часто вважається, що Ніцше був нігілістом, який пропагував відсутність цінностей та сенсу життя. Але це неправда. Насправді Ніцше діагностував нігілізм як хворобу сучасного суспільства, викликану втратою традиційних цінностей. Він прагнув знайти шлях подолання нігілізму через створення нових цінностей та переосмислення сенсу життя. Другий міф – це асоціація з певними ідеологіями, зокрема з нацистською ідеологією. Одним з найбільших міфів є те, що філософія Ніцше послужила основою для тоталітарних ідеологій ХХ століття. Але це серйозне спотворення його ідей. Ніцше критикував будь-які форми колективізму та націоналізму. Після його смерті деякі його праці були неправильно інтерпретовані та навмисно перекручені, зокрема його сестрою Єлизаветою, яка мала власні політичні погляди. Вона редагувала та публікувала його незавершені роботи, що призвело до хибних асоціацій. Концепція надлюдини як ідея расової переваги – це третій міф. Деякі вважають, що надлюдина Ніцше пропагує ідею переваги однієї раси над іншою. Але це також невірно. Надлюдина у Ніцше – це метафора духовного та особистісного розвитку, що стосується кожної людини незалежно від її походження. Він закликав до індивідуального самовдосконалення та подолання власних обмежень, а не до переваги над іншими. Важливо розуміти, що Ніцше був критиком масового мислення, колективних ідеологій та будь-яких форм тоталітаризму. Він виступав за індивідуальну свободу, творчість та самовираження. Держави там, де п'ють отруту, добрі та злі, держави там, де всі втрачають себе, добрі та злі, держави, де повільне самогубство всіх називається життям. Чому виникли ці міфи? Насамперед, це перекручення текстів, неправильні переклади та навмисне редагування робіт Ніцше після його смерті. Також треба врахувати контекст часу, коли вони писалися, використання його ідей в пропагандистських цілях без врахування їх справжнього значення.
Зіграла свою роль і складність його філософії, глибина та неоднозначність, метафоричність його творів могли призвести до різних інтерпретацій. Як уникнути цих непорозумінь? Насамперед, порада проста – читати оригінальні тексти, звертатися до первинних джерел, а не до вторинних інтерпретацій. Вивчати контекст, розуміти, в яку історичну добу були написані ті чи інші ідеї, розуміти біографічні обставини автора, які послалися на його роботи. А також критичне мислення, аналізувати та ставити під сумнів популярні твердження про Ніцше та будь-про що. Розуміючи справжні ідеї Ніцше та відокремлюючи їх від міфів, ми можемо глибше оцінити його внесок у сучасну філософію та культуру. Давайте коротко дослідимо, як ідеї Ніцше відображаються в сучасній літературі, кіно та психології. Багато письменників двадцятого та двадцять першого століття були натхнені ідеями Ніцше. Його концепції вплинули на таких авторів, як Франц Кафка щодо теми абсурдності та відчуження, Альбер Камю щодо подолання нігілізму та пошуку сенсу, Германа Гесса пошука сам-, самості та духовного розвитку. У кінематографі ідеї Ніцше знаходять відображення в різних сюжетах фільмів, наприклад, «Бійцівський клуб», питання ідентичності та бунту проти споживацького суспільства, «Матриця», пошук істини та перевершення обмежень реальності, «Темний лицар», дослідження моралі та хаосу. Ніцше вплинув на розвиток психологічних теорій, наприклад, вплинув на таких психологів, як Карл Густав Юнг, концепція індивідуалізації та архетипів, а також Адлерова психологія, поняття почуття меншовартості та прагнення до переваги. Багато музикантів зверталися до творчості Ніцше у своїй творчості від класичної музики до сучасних жанрів. Також комікси та відеоігри також часто містять посилання на його концепції. Ідеї Ніцше продовжують обговорюватися і в академічних колах. Його критика моралі та релігії залишається актуальною в контексті сучасних етичних дебатів. Таким чином, спадщина Ніцше живе і продовжує впливати на різні аспекти нашого життя, спонукаючи нас до глибших роздумів про себе та світ. Підбиваючи підсумки, ми можемо стверджувати, що ми пройшли разом шляхом знайомства з філософією Фрідріха Ніцше від його ключових концепцій до розвінчання міфів і впливу на сучасність. Ніцше закликає нас зробити ряд важливих речей. Стати творцем власних цінностей, перевершувати себе та свої обмеження, прийняти життя в усій його повноті, знаходити сенс у кожному моменті, мислити критично, не приймаючи сліпо нав'язані норми та ідеології. Ідеї можуть бути складними, незрозумілими, тому ми запрошуємо вас продовжувати вивчення Ніцше за такими першоджерелами, як його праці «Так говорив Заратустра», «По той бік добра і зла», «Генеалогія моралі» та інші.
Долучайтеся до дискусії, обговорюйте ідеї з друзями та однодумцями, застосовуйте критичне мислення в повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал «Освітні ландшафти». Дякуємо за увагу та до нових зустрічей! Адже пам'ятайте, що шлях до пізнання нескінченний, кожний крок у ньому – це крок до розуміння себе і світу. До нових зустрічей!